За якими 5 показниками обрати гібрид сої, щоб розкрити потенціал її продуктивності на максимум? Перший показник – група стиглості. Для півдня України підходять дуже ранні сорти. Для центральних регіонів – ультраранні та середньостиглі, а на півночі та заході країни вирощують від ультраранніх до середньостиглих сортів. Другий показник, на який звертайте увагу при виборі сої, це висока стійкість до таких хвороб: стеблова гниль, бактеріоз, септоріоз, вірусна мозаїка та ще стійкість до розтріскування. В основному розтріскування бобів відбувається внаслідок нестачі вологи в період наливу. Однак існують сорти сої, які мають підвищену стійкість до цього явища. Наступне, на що звертайте увагу при виборі сорту – тип адаптивності. Соя дуже пластична культура, яка може адаптуватися до різних умов вирощування. Однак існують сорти, які мають підвищену адаптивність до певних умов. Наприклад, деякі краще пристосовуються до вирощування на піщаних ґрунтах, інші – на чорноземах. І останній важливий показник при виборі сортів сої – маса тисячі. Чим більша маса тисячі насінин, тим більший потенціал врожайності має гібрид. Якщо потрібна допомога при підборі гібрида сої під ваш регіон, ґрунт та бюджет, телефонуйте в GROWEX MARKET і безкоштовно проконсультуйтесь з агрономом. Наш номер телефону 095 043 02 03. Дякую за перегляд! Високих врожаїв!